Вітаю вас на моєму каналі Берегиня і пропоную гороскоп для раків на квітень 2025 року. Значить, спочатку будемо загальні тенденції місяця дивитися. Після того ми будемо дивитися сферу робота, фінанси, далі здоров'я і на підсумок особисте життя. Значить, перша карта випала карта маски. Вона говорить нам про що? Що для кожної конкретної ситуації ми повинні одягнути маску, повести себе так, як треба. Так? Тобто ми маємо бути рефлексійними, ми маємо, боже, не так сказала, вибачте, рефлексійними, да, і себе аналізувати, і маємо бути емпатичними, тобто ми маємо знати, чого від нас чекають люди поряд. Так? Тому нам в кожному випадку треба підбирати якусь маску, не для того, щоб когось надурити, а для того, щоб комусь, щоб собі зробити краще. Отже, друга карта – карта спогадів з минулого. Хтось за нас згадає, можливо, нам напише, можливо, хтось приїде. От в такому плані з минулого якась звісточка буде. Не обов'язково вона стосується там кохання, так, будь-якої сфери може стосуватися. Так, і третя карта. Третя карта говорить нам про те, що не можна дати сіпати себе за мотузки. Отже, що можна сказати? Підсумок. Пристосовуємося до оточення. <clears throat> Звісточка з минулого прийде, але не можна, щоб вона нами вкерувала і щоб нами хтось сіпав за мотузочки. Не оте оточення, під яке ми підлаштовуємося, ні наше минуле. Так, маємо бути цілісні. Далі. Що дорогих раків чекає в квітні в роботі? Зразу показали нам керівника нашого. Чекайте, зараз розкладемо. Так. На підсумок у нас випала карта розкоші, гармонії. Гармонії. Значить, робота в нас людна, ми у всіх на очах. І ми на очах, перш за все, нашого керівника. І за нашу свою хорошу роботу ми будемо мати гарний відпочинок. Хто питається, чи він в цьому місяці знайде роботу? Тут відповідь неоднозначна. Знаєте чому? Через те, що ви можете, хто шукає роботу, попадете десь на якусь співбесіду, де керівник буде мужчина впливовий.
Але тут по карті зірці трохи не те, тут інакше тлумачиться, якщо у вас немає роботи. Вона тут може виглядати ще як марні надії для тих, хто шукає. Тобто співбесіда, марні надії, і в результаті ви просто собі після цього всього схочете відволіктися. Тобто для пошуку роботи місяць не є там особливо вдалий, а для тих, хто вже є на роботі, особливо ж кажу, якась робота, де ви на виду, то місяць гармонійний буде. Гармонійний і, знаєте, такий на релаксі. Добре, давайте, що нам фінанси принесуть, дорогі раки. По фінансах буде все нормально, незважаючи. Знаєте, по фінансах буде все хороше, незважаючи на те, чи ви шукаєте роботу, чи не шукаєте. Не знаю, звідки ви їх, якщо в когось роботи немає, звідки вони візьмуться. Але дві дуже хороші карти. Два тузи, два тузи. Сонце, перстень. Тобто, в повній мірі. Фінанси у вас будуть в повній мірі в цьому місяці. І ви будете обговорювати ще якісь можливості фінансові додаткові. Буде йти обговорення по бубновій масті. Тобто ще якісь може бути джерела надходження фінансів, не лише ваше те стандартне місце роботи. <clears throat> Хто питає, чи міняти роботу варто, не варто. Все буде дуже гаразд, навіть якщо з тих, хто працює. Навіть якщо щось зараз не те, буде все те. Ви будете на очах в начальника і з цього все у вас в фінансах гарно вдасться. Так, дивимося далі. Здоров'я для раків, на що звернути увагу. Дивіться, тут про що нам говорять? Тут якісь можуть бути родові питання по дереву, це корені, да, корені роду. Спадкові якісь питання з рідинами в організмі. Кров, лімфа і питання з нирками, з виведенням води. Якісь родові питання по здоров'ю, ви знаєте, по мітлі відмітуться, відійдуть в бік. Тобто ви в цьому місяці оці проблеми зі здоров'ям вирішите, які у вас були по спадковості.
Далі, для тих, хто лікується, тобто, спочатку я кажу для тих, в кого все окей, да, якісь нюанси. Далі по цих картах для тих, хто лікується, тут можна сказати, що ви стабільно вкладаєте кошти в те все лікування, так? І вони якось по мітлі марно ті кошти втрачаються. Марно втрачаються. Що потрібно переглянути для тих, хто проходить якесь лікування? Повністю заново поздавати всі аналізи, бо тут це повністю, а це звістка, папери, ну в даному випадку виписки, аналізи. От нове починання. Тобто все потрібно почати заново. Все почати заново з аналізів, тоді все буде ок. Це для тих, хто лікується. Так просто задала питання, так мені прийшло щось в голову це запитати. Гаразд, далі особисте життя для раків на квітень. Сімейна карта. Будете приділяти час сім'ї, чи то батьки, чи діти. Чи якщо у вас є своя сім'я, там, то своя сім'я. Також дана карта говорить про що? Про нове якесь починання. Зараз, чекайте. Зміни будуть. Зараз все скажу. Значить, ви переймаєтеся, дорогі раки, сім'єю. Хочете, щоб там зміни якісь відбулися. Можливо, не лише сім'єю, стосунками, ми ж за стосунки питаємо, хочете, щоб щось нове почалося. Цілком може нове початися, але якось вам там буде непросто. По місяцю вам щось можуть не договорювати, вам десь можуть зраджувати. Ви про це постійно думаєте, це у вас постійно висить над головою. Що в тих стосунках, які от-от почалися, щось не так. Якщо ви сімейна людина, ви бачите там, ну, на жаль, якась може бути зрада в сім'ї. Зрада в сім'ї, може бути зміна якась, розумієте? Місяць – це завжди про тіньову сторону. Ви думаєте, мучитесь, гризетеся, і це все надарма. Надарма. Через те, що це від вас не залежить. В цьому місяці всіх знаків зодіаку щось випадають за ці спадкові питання по здоров'ю і випадає по стосунках. От якось нічого хорошого. Так, тобто, якось так. Не розстроюємося, це тільки квітень, і це ж загальний розклад, не персональний. Знову ж, пам'ятаємо, нікому не даємо себе сіпати за ниточки. <clears throat> Глядимо своє здоров'я.
На роботі все вдасться. І все. Дуже дякую, що були зі мною. Це був загальний розклад на персональний. Звертайтесь, буду рада допомогти. Буду рада за будь-який зворотній зв'язок. Всім хорошого квітня, життя, всього найкращого. Па-па.